Все-таки шукаючи правди, люди все рівно приходять до Ісуса Христа і питаються, чи можна відпускати жінку? І потім каже: Христос каже, хто відпускає свою жінку, хіба за винятком розпустить, то чинить перелюб. Але Мойсей відпускав. І Христос говорить за жорстокості ваших сердець. Як то треба розуміти? Найперше, треба розуміти весь той етап е, готування людини до спасіння. Це були етапи одні за другими. Люди вчилися, люди вдосконалювалися, починаючи від того, що в Старому Завіті Бог приніс. Об'явив людям 10 заповідей Божих, а Христос прийшов каже, дві. Дві заповіди любові. Люби Господа Бога Твого всім серцем твоїм, всією душею, твоєю, всіма мислями Твоїм, а ближнього свого як самого себе. Люди в певному періоді часу дозрівали, так? ставали мудрішими. Ну, по крайній мірі, мали би ставати мудрішими. І тому Христос хоче показати, що саме подружжя, двоє людей, коли живуть разом, вони будують спільноту. Будують. Бо каже, покине чоловік свого батька, своєї матір і прилучиться до дружини своєї. І стануть двоє як одне тіло. Тобто, і що Бог злучив, людина хай не розлучує. В цьому тут треба. Звернути увагу, що ми беремо переклад український. А якщо брати, наприклад, читати на грецькій мові, то воно буде трошки інакше звучати. Тому що поняття розділювати, то діяболос. Розділювати, тоді це звучить як діяло. Тобто дідько там за замішався. Тому Господь Бог хоче, щоб ми будували спільноту. Але коли говорить, то краще не женитися, каже один із учнів, в такому випадку ліпше не жениться, ходити самому. І Христос каже, так, є такі, що не будуть женитися, але то до того треба дорости. Він говорив про монахів і про монахинь, які також будують спільноту. І для монаха, який покинув монастир, як виглядає? Йому кажуть, ти не здатний бути до монастиря. Не можеш ти бути там. Він покидає монастир і ніхто йому не оплодує, не, не але ніхто його і не повинен ні проклинати, ні що інше. Він не може жити в тій спільноті. Так само я скажу. Про тих, що одружилися і розійшлися? Ну, не може він жити в тій спільноті. І Господь Бог каже: ну покажи мені, чи ти можеш бути нормальним, чи ні. Якщо ти не можеш бути самий і не можеш бути в спільноті, як ти покажеш мені свою здібність? Що ти можеш бути частиною тої спільноти. Христос більше всього дивиться на ваші вчинки, бо дивиться, наскільки ваші вчинки є для Бога, наскільки вони є у Бозі, наскільки вони є в тому, що вчив нас Христос. І ми маємо за рахунок своїх вчинків приносити Богові плоди достойні покаяння. Я раніше задумувався над тим питанням, не дуже розумів, що то значить приносити Богові плоди достойні покаяння. Тобто, внаслідок того, що я щось зробив не так, я покаявся і так уже не роблю. І приношу Богові плоди, маючи досвід попередніх помилок. Людина може, Бог дав так, що людина в будь-який спосіб може приносити йому дари достойні покаяння, в подружжі, розведені. Інший спосіб, який ти можеш бути, коли ти самий, коли ти дуже хочеш збудувати сім'ю, просиш Бога, Господи, так хочу мати сім'ю. І Господь Бог. Тобі питаєшся, ти хочеш збудувати сім'ю для того, щоб тобі надоїло, що тобі кажуть, що ти не віддана або ти самий. Чи ти дійсно <кхи> <кхи> хочеш поєднатися, щоб народити дітей, витратити частину свого життя на тих діточок, бо діти від вас заберуть частину вашого життя? Ви присвятите їм. І коли ти це все усвідомиш і скажеш, Господи, то я хочу, я хочу приносити тобі дари достойні покаяння. Тоді буде в тебе і подружжя і все. А ті, що живуть у подружжі, Богом благосвені, не раз є між вами непорозуміння, приносить Богові плоди достойні покаяння. Покайтеся один перед одним. Ті, що розлучилися, хтось жалкує, а хтось сам себе заспокоює, я добре зробив, я добре зробила, принесіть Богові плоди достойні покаяння. Ті, що готуються ще раз одружитися, подумайте, чим ваше оце другий раз відрізняється від першого, чи вартує своє життя тратити, щоб по тому скаже Господь, принеси мені плоди достойні покаяння, а ти не зможеш. Бо ти раз зробив, покаявся, другий раз зробив помилку, покаявся, третій раз зробив помилку, покаявся. Господь Бог каже, я не бачу плодів твого покаяння. Я не бачу, що ти зробив висновки свого життя. Та визначися. І часом людина, знаєте, я от дуже багато знаю таких, таке подружжя, яке другий раз одружилося. Навіть третій. І вони добре живуть. Чи можна їх осуджувати? В Божі руки все віддаю. Я хочу бачити плоди достойні покаяння. Я хочу бачити людей щасливих. Бог не замкнув мене в клітці і каже, от тобі, Василю, оця жінка, і ти маєш з нею прожити, мучиться, не мучиться, як хочеш все жий. Бог так не робить. Бог дає, щоб ми, виконуючи свою вільну волю, роблячи свій вільний вибір, користуючись своїм розумом, принесли Богові плоди. Кожен із вас, чи разом, чи один. Чи одружений, чи розведений, ви можете принести Богові добрі плоди, плоди покаяння. Будьте благословенні. Бо до Мойсея Бог говорив, як до тих, що жорстокі серцем, а до вас кажу, як до тих, які є лагідні і смиренні серцем. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на віки!